Хто хоче побачити експеримент з несподіваним фіналом? Я так розумію, що це ви. Отже, що нам треба зробити? Ми запалили сухий спирт і давайте далі спробуємо поставити сюди паперовий стаканчик. Як ви думаєте, що відбудеться?
Згорить.
Дивимось. Ну, ось і весь експеримент. Радий бачити вас.
Да.
Але якщо взяти такий самий стаканчик і налити в нього води, і поставити на вогонь, давайте подивимось, що ж відбудеться.
Як це взагалі відбувається? Чи один згорів, а цей он кипить?
У нас водичка закипіла, а стаканчик, правильно ти помітила, не згорів. Як ви думаєте, чому?
Тому що вода охолоджує стакан.
Геній. Все правильно. Коли паперовий стаканчик із водою підносять до полум'я, тепло від вогню передається спочатку паперу, а потім одразу воді всередині. Вода має велику теплоємність, тобто їй потрібно дуже багато енергії, щоб підвищити свою температуру. Тому вона швидко забирає тепло з паперу і підтримує його температуру не вище 100 градусів Цельсія, поки вода не закипить. А папір запалюється тільки тоді, коли нагрівається до близько 230-250 градусів Цельсія. Тому в присутності води папір просто не встигає нагрітися до температури займання і не горить. І знаєте що? Деякі народи Амазонії так і роблять: кип'ятять воду в кастрюлях з листя або кори. І це тільки одна з дивовижних властивостей води. Чому вона така особлива? Як вона поводиться? І що спільного між нами і огірками? Давайте розбиратись! Сьогодні нас чекає справжній водяний науктоп з Русланом Ігоровичем. Швидке запитання. У кого з собою є вода?
Я дома забула.
Нема.
Річ у тім, що у нас з собою завжди є вода, тому що людина майже на 60% складається із води. Вода – це рідина номер один, основа всього на землі. Вона покриває більшу частину планети. З неї складаються океани і хмари, льодовики і клітини кожного живого організму. Де є вода, там є життя. І якщо на інших планетах її знайдуть, це буде сенсація тисячоліття. Вода є найголовнішою для нас рідиною через свої дивовижні властивості. Зараз я зроблю невеличкий експеримент з водою, а ви скажете, яка це властивість води.
Добре.
Отже, у нас є звичайний пластиковий стакан і незвичайна непластикова вода. І спробуємо підпалити стакан.
Віка, де вогнегасник?
Ще не пізно?
Так, що ми бачимо?
Стаканчик згорів рівно до рівня води.
Так, а як ви думаєте, чому так відбулося?
Вода гасить вогонь.
Вона не гасить вогонь, вона не дає пластиковому стаканчику загорітися. Вода – це вже продукт горіння. Якщо спалити газ водень, в результаті утвориться вода. Вода вже не може згоріти ще раз, вона вже фінішувала. Завдяки цьому вода – найкращий природній вогнегасник. Я знову показую вам експеримент, а ви вгадуєте, про які властивості води він розповідає. Нам потрібно відро, нам потрібна чашка, молоток і цвях.
Руслан Ігорович, може, спочатку окуляри?
Ну, ти маєш рацію, гарна ідея. Ставимо цвях.
Так це моя чашка була.
Вибач, заради фізики от нічого не шкода. Але це тільки половина експерименту. Нам потрібна ще одна чашка. Отже, той самий цвях, той самий молоток, та сама чашка, те саме відро, але з водою. І давайте тепер спробуємо розбити нашу чашку.
20 minutes later.
Так, що ми бачимо?
Ми бачимо мінус мою другу чашку.
Вибач, але це не твоя чашка, це вже Вікина.
Руслан Ігорович.
Ну що, заради науки нічого не шкода. Ну що, які версії? Чому одна чашка розлетілась, а інша ні?
Вода забирає на себе вібрацію.
Не зовсім. Правильна відповідь, тому що у перший раз у чашки не було внутрішньої опори. Під час удару напруга поширилась на всю чашку, і вона розлетілась. У другій чашці вода з усіх боків рівномірно підтримувала стінки, розподіляла тиск. Тому замість вибуху ми отримали охайну дірочку. Так вийшло через властивість води майже не стискатись. Вода чудово передає тиск. Саме на цьому принципі працюють гідравлічні підйомники, гальмівні системи в автомобілях і навіть важка техніка. Прикольно?
Прикольно.
Прикольно. Як і обіцяв, нові чашечки.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка. А хочете ще один експеримент?
Ні.
Наступний експеримент про наступну властивість води. Вона називається капілярний ефект. Чули про такий?
Ну, у людей капіляри.
Правильно, це також пов'язано, але для того, щоб продемонструвати цю властивість води, нам потрібно 5 склянок, нам потрібна велика склянка з водою і паперові рушнички. І ще нам потрібні барвники, щоб це все красивіше виглядало, адже фізика – це дуже красиво. Наливаємо водичку в перший, третій і п'ятий. Як ви думаєте, чому ми пропустили другий та четвертий?
Без поняття.
Без поняття, так?
Угу.
Ну, взагалі, жодних варіантів.
Жодних варіантів.
На, відкривай. Ти додаєш сюди, я додаю сюди, а ти додаєш сюди. Ми зробимо такі собі паперові місточки. Ми будемо з'єднувати сусідні склянки. Ось так от опускаємо один кінець паперу в одну склянку, інший в пусту. Що ми вже бачимо?
Він переходить.
Зверніть увагу. Так, водичка, попри силу тяжіння, переходить по цьому місточку в іншу склянку. Тепер давайте звідси спробуємо. Тепер з третьої в другу і з'єднуємо місточком першу та другу склянку. І подивимось, що ж у нас же буде відбуватись. У нас водичка проти сили тяжіння піднімається вгору і намочує оцей от паперовий місток. Водичка таким чином переходить в іншу ємкість. Отже, це така властивість води. Капілярний ефект. Так само кров рухається по найтонших капілярах у нашому тілі. І саме завдяки цьому дерева отримують воду від коріння аж до найвищого листочка. У деяких рослин капілярний рух працює настільки добре, що вода підіймається на висоту понад 100 метрів. Наступний раз, коли ви в шкарпетках вступите в калюжу, це буде не облом, це буде капілярний ефект. Наука.
Наука топ.
З Русланом Ігоровичем.
Продовжуємо вгадувати властивості нашої рідини номер 1. Візьмемо монетку. Як думаєте, скільки крапель води поміститься на монетці? Як бачите, воду можна налити навіть з гіркою. Це явище називається поверхневий натяг. Поверхневий натяг – це властивість води, завдяки якій її поверхня поводиться як тоненька, дуже міцна плівка. Усередині рідини молекули води притягуються одна до одної з усіх боків однаково, але на поверхні води молекули вже не мають сусідів зверху. Тому вони сильніше притягуються до сусідів збоку і знизу. Саме через це крапля води тримає форму кульки.
Ви звикли, що метал тоне у воді. А якщо я вам доведу, що навіть залізо може плавати? Ось насправді яка сила у поверхневого натягу. Саме завдяки поверхневому натягу жуки-водомірки бігають по воді, як по ковзанці.
Привіт, Руслане Ігоровичу, привіт, дослідники. В мене досить просте питання, яке насправді мучає мене все життя. Сподіваюся, що не тільки мене. Скажіть, будь ласка, чи правда ли, що огірок на 95% складається з води? Чи це маячня і нас обманюють? Перевірте, будь ласка. Дякую.
Гарне запитання, адже, як я казав, в усіх живих істотах є у нас рідина. Десь більше, десь менше, але огірок – чемпіон серед них. І давайте перевіримо, скільки ж в ньому води. Спочатку нам треба зважити огірок, потім витягти з нього всю рідину, зважити сухий залишок і вирахувати його відсоток в загальній масі огірка. Міша, ти у нас будеш головний по запам'ятовуванню чисел.
253,38 грам.
Чого? Грам. Молодець. Ми його розріжемо навпіл, щоб він точно увійшов в нашу чавилку. Віка, допомагай мені, будь ласка, ти тримай тут. Полетіли? Отже, от стільки рідини у нас вийшло з нашого огірка. Ми цю рідину відставляємо. Ми розуміємо, що у нас ще є там жмих, в якому є також певна кількість чого?
Рідини.
Рідини.
Рідини. І нам треба її видалити. Так, нам треба весь цей жмих зібрати. Це тобі. Нам треба це все зібрати у марлю. Ми зібрали ось стільки жмиху. Що нам треба з ним зробити, як ви думаєте?
Вичавити.
Вичавити, правильно. Ми збираємо це в ось таку мішечок, в стаканчик. Зараз будемо ось таким чином скручувати і давити так. О, бачите, ще скільки води там було.
Руслан Ігорович, ну ви ж все одно не зможете вичавити всю рідину.
Так, ти маєш рацію. Треба випарувати зі жмиху абсолютно всю воду. Я зараз.
The next day.
Ось сухий залишок. Це огірок, в якому зовсім немає води.
Щось ви дуже довго його сушили.
Ну, така вже природа.
Все заради фізики.
Все заради фізики. І давайте вже зважимо, що у нас тут залишилось від нашого огірка. Висипаємо на ваги. Міша, а нагадай, будь ласка, яка маса огірка була?
253,38 грамів.
Так, у нас зараз тут скільки?
1,93 міліграмів.
Чого?
Грамів.
Грамів. Молодець. А тепер давайте порахуємо, скільки відсотків цього жмиху від усього нашого огірка.
Ви не повірите, вийшло 0,8%. Отже, відсоток води в огірку 99,2%. Навіть більше, ніж нам казали у факті. Правда, огірок – це практично пляшка води з вітамінами. Тож можна сказати, я їм огірок або я п'ю огірок. Обидві відповіді правильні. Отже, пийте багато води, адже це дуже корисно. Або хоча б з'їжте огірок. Це був водяний науктоп з Русланом Ігоровичем.
З Русланом Ігоровичем.